Всім привіт! Сьогодні до нас звернувся клієнт, який веде свій проект у Франції, і звернувся з таким індивідуальним запитом. Йому треба буде під підлогу підібрати колір фарби, якою будуть фарбуватися оконні рами. Що ми зробили? Я вибрав колір по нашій палетці Home Decor, це наша рідна палетка, і вибрав цей колір як базовий. Ми трохи змінили состав, трохи більш його адаптували під наш колір, і ми зробили колір максимально схожий на наше еталонне покриття. Зараз будемо фарбувати і відсилати у Францію.